Ластівочки мої, соколики, я спеціально вам зараз скажу наперед, щоб ви зуміли підготуватись. п'ятого грудня свято Прокопа Зцілителя. Це мій дід називав, я в записах нього знайшла. Іменно як він називався правильно, він, Прокіп, був дуже таким добрим, дуже допомагав бідним і зцілював людей, бо багаті раніше не давали йому, щоб він задарма лікував людей. А він ходив по селах, по деревнях і зцілював своєю рукою людей. Так що треба зробити, щоб у вас зцілилась та чи інша болячка або рана. Ну це, звісно, не такі якісь сильні хворі затяжні, а такі, що можна зцілити. Те, що ви самі зробити треба. Що значить зробити треба? Купити ромашку, ну, може, в кого є засушена, бо в мене є, наприклад. Наприклад, цвіт акації подорожника з вечора четвертого числа заварити його, тільки не варить, звісно, годину, а ну, можна засипати там, по жменьки там, чи по чайній, по столовій ложечці. Значить, подорожник, ромашка і цвіт акації. Це все в аптеках є. І залить. Значить, приготувати це четвертого числа і п'ятого зранку встати. Якщо є з кого ікона Прокіпа Зцілителя, значить поставить. Якщо немає, ось мій заговор собі закріпите, прочитаєте або сфотографуйте з мого, ось я вам зараз дам святого Прокіпа, і тою водичкою настояною змивати, обмивати ранки, або якщо у вас ноги болять, або якщо голова болить, виски. Змивати, змивати три-сім раз. Значить, на водичку <clears throat> читати такі слова можна з моїх слів. <clears throat> Тобто, зрозуміли, приготували цей отвар і п'ятого зранку, ну, постарайтесь рано, рано встати, начитуйте або моїми словами три рази на послухати, або самі начитали. Це із дідового записника, це дуже сильний заговір. Він те, що зцілює, іменно на Прокопа треба робити. Чистого дня, чистою годиною, чистою хвилиною Прокіп прийшов, зцілення, здоров'я мені знайшов. Водою цілющою, чистою вмиваюся, здоров'я набираюся. Хворь відступає, здоров'я наступає. Три рази сказано, Один раз відрізано. Стоп, зцілення. Три рази треба або моє відео прослухати, або щоб ви прочитали. На цю водичку именно. Треба відкрити кришечку, е, щоб начитати именно на цю водичку цілюща. Ця водичка може хранитися в холодильнику три дня, більше не можна. Отак, ви е, начитали і рани протирайте, або якщо ноги болять, крутять, або виски, якщо голова болить, або локті в кого крутять, сустави, протирайте, протирайте, протирайте. Три дня будете це робити, побачите, все зійде, перевірено. У мене теж колись так локоть болів, я його забила. Так три рази це робила, пройшло. Це сказано, зроблено і перевірено. Е, значить, чим протирати? Можна ватним тампоном, тоді викидати треба. Тільки ж воду не всю, значить, оце, допустимо, ви в баночки одлили водичку, що змазували, змазували собі, змивали, щищали хворі недуги. А те остаток вже остається водичкою, ви виливайте де там, в унітаз, в каналізацію, а потім на другий день знову чистої водички із банки налити цієї настояної і нашептаної. Опять так, остатки виливайте. І так три дні. Остатки, які будуть, всі зливайте. Три дні, побачите, допоможе, напишете мені.